Слава Ісусу Христу, шановні брати та сестри, телеглядачі. З 3 по 7 серпня на території Української церкви християн віри Євангельської міста Червонограда відбувався дитячий табір під назвою «Секрет успіху». Вік учасників від 6 до 14 років. За час проведення табір відвідало майже 150 дітей. Біблійні уроки, веселі розваги, спортивні змагання – це все, що наповняло ці дні веселощами і радощами. Ми вдячні Богові за те, що Він благословив проведення цього табору. Ми по-особливому вдячні, що під час його проведення не звучала повітряна тривога і діти могли провадити своє дозвілля в радості. Також хочу по-особливому відзначити команду волонтерів, які працювали для того, щоб дітям було цікаво, для того, щоб донести до кожної дитини Слово Боже, біблійну історію, а саме про Йосипа, який є прообразом Господа нашого Ісуса Христа. Секрет успіху відкривається ключами. Ключ – це є послух, це є надія, це є любов і це є прощення. Думаю, що дане дійство, воно залишить свій вагомий внесок у житті, у розвитку цих дітей, які відвідали цей табір. Також вдячні тим, хто підтримував, хто молився за цю справу. Вдячні кожному, хто долучився до того, щоб Слово Боже, воно поширювалось. Адже ми молимося за те, щоб в нашій країні був мир, був спокій, щоб в нашій країні були люди, які люблять Бога. І саме молоде покоління, оця молода генерація, вона саме може змінити взагалі зміст життя нашої країни, прийнявши в своє серце, в свій розум Боже Слово. І тому хай нас Бог усіх благословить, щоб дійсно ми, як українці, були християнами, людьми, які вірять в Ісуса Христа як свого Спасителя і живуть згідно Його заповідей. Для дітей хочу сказати, як Бог дозволить, до побачення, до зустрічі. Для дорослих виховуйте дітей в християнському дусі, відвідуйте церкви, читайте разом з дітьми Боже Слово, і ми тоді переживемо рясні Божі благословіння. Слава Ісусу Христу!
Хар, що ти побажаєш всім глядачам?
Я побажаю доброго дня.
Дякую. Владік, що тобі сподобалось на таборі?
Я не знаю. Ігри і грати в ігри сподобалось.
Владік, що ти побажаєш нашим глядачам?
Щоб всі були здорові, щоб всі не хворіли.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Аня.
Аня, скільки тобі років?
7.
Це то, що ти купила на магазині, та? Я так розумію?
Та.
Аня, що тобі запам'яталося з табору? Сам найбільше.
Що ми обливалися.
Та, і хто, і кого ти когось облила? Чи тільки тебе обливали?
Мене тільки обливали.
Ясно. Аня, що ти побажаєш всім глядачам нашим, га?
Щоб вони були здорові і не хворіли.
Батути, горка, біблійні історії.
А яка біблійна історія тобі найбільше запам'яталась?
Коли Йосип став другим після фараона.
Слава Богу, і Бог благословив погодою, діти. Ну, найперше, певно, дякуємо вам за те, що ви присвятили свій час. Бог вас дав можливість, бажання, щоб ви могли працювати з дітьми. І я думаю, що це щось з того всього їм серця закарбується.
Это Йосип, это против фараона. Стай.
Історія про Йосипа. А тобі, Даніель, що запам'яталось?
Магазин. Я щастя.
Щастя, дуже добре.
Это счастье и хоть здесь было солнце и небе дождя.
Добре, дякую вам за ваші відповіді. Що тобі найбільше запам'яталося в таборі?
Цукерки.
Цукерки.
Можу побажати вам благословінь Божих, щоб був мир над вашими головами, щоб Бог вас всіх оберігав.
Рувім, що тобі найбільше запам'яталося на таборі?
Загальна табірна гра.
Чим саме вона тобі запам'яталась?
Університет, дуже довга черга була.
Може, ще щось тобі запам'яталось?
І школа.
Скажіть, будь ласка, що Ліза розказувала вам вдома про наш табір?
Ну, в першу чергу розказувала, що дуже цікаво, дуже весело, дуже хороше відношення до діток, що програма настільки гарно складена, що емоції просто переповняли. Кожного вечора вони показували, які танці вони робили, які пісні співали. І що саме головне, що вони вивчали вірші з Біблії. Ото саме більше тішило. Ну, глядачам хотілося б побажати, якщо буде на наступний рік табір, то привести своїх діток, тому що насправді дуже цікаво і дуже гарно, дуже корисно для дітей. Ну і всього хорошого і миру на нашій землі. Дуже дякуємо в першу чергу всім лідерам, всім вожатим, тому що це ми розуміємо, наскільки нелегкий труд, щоб всіх діток зібрати докупки і так гарно їх зацікавити. Це просто титанічна робота, і ми це все розуміємо і від щирого серця дякуємо. В першу чергу і організаторам, котрі і вклалися своїми коштами, своїми силами, своїм часом, своєю душею вклалися в цей табір. Дякуємо вам від щирого серця.
Дуже дякуємо, хай всіх нас Бог благословить, а найперше подяка Богу за те, що він дав нам можливість провести такий табір.